Мої вітання, друзі. Сьогодні на ремонті порохотяг Philips з признаками загримів і задимів. Я вже його трішечки розібрав. Добираємося до серединки, викручуємо гвинти корпусу, де знаходиться двигун, виймаємо катушку, знімаємо сам двигун. Так і є, крильчатка дуже туго обертається, але люфта немає. Знімаємо резинку. Так, далі ми знімаємо кожух і, звісно, від'єднуємо клеми. Від'єднали клеми. І ще раз перевіряємо, якор нібито не горілий, є шанс, що все запрацює. Спочатку нам потрібно зняти щітки. Зараз ви побачите, для чого це. Знімаємо кришку роторної частини і, як ви бачите, з грибками йде дуже-дуже туго обертається. Далі нам знадобляться такі клинці. Це для того, щоб заблокувати сам якорь, для того, щоб відкрутити гайку самого завихрювача. Заблокували якорь за допомогою струбцини. Ось так це виглядає, щоб не повредити ламелі. Далі беремо ключ відповідний і крутимо тут права різьба, відкручуємо гаєчку, викручуємо її і знімаємо саму крильчатку. Знімаємо, зняли. Далі ми знімаємо ще одну шайбу і не забуваємо зняти і загубити отаку накладку, тому що люди часто її гублять. Далі викручуємо гвинти завихрювача і знімаємо його. Так, далі ми викручуємо ось цю пластину. Викрутили, далі ставимо таку упорну планку і закручуємо гвинти. Як ви бачите, пластинка у нас виходить з підшипника. Я взяв те, що було під рукою. Зняли пластинку, і підшипник дійсно у нас з клином іде. Так, далі нам потрібно, знімаємо пластмасову пластинку, далі нам потрібно ударити обережно по валу якоря і виймаємо сам якорь. Далі ми накручуємо гайку для того, щоб упертися нею, і за допомогою з'ємника знімаємо передній підшипник. Далі ми гаєчку відкрутили і дотягуємо далі. Підшипник ми дістали і зараз заглянемо, що в ньому всередині сталося. Знімаємо пильничок і, як ви бачите, тут ось така біда, сепаратор розсипався і шарики Розбіглися хто куди. Далі ми таким же макаром знімаємо задній підшипник, беремо нові підшипники і будемо насаджувати на вал якоря. Беремо наставочку і насаджуємо підшипник передній до упору. Далі ми ставимо гаєчку, щоб різьбу не забити, і таким самим макаром насаджуємо задній підшипник. Задній треба дивитися, запам'ятовувати, до якої глибини він був насаджений. Так, перевіряємо, все обертається дуже добре. Змазуємо клеєм задній підшипник і садимо якорь в корпус. Натискаємо, і він плотненько сідає. Все, він на місці, як ви бачите, все добре поки що йде. Далі ставимо пластмасу, далі оцю пластинку ставимо і натискаємо на неї. Вона добре сідає і закручуємо надійно гвинтами. Далі ставимо завихрювач пластмасовий, закручуємо гвинтами. Далі не забуваємо поставити упорну шайбу. Далі звичайну шайбу. Перевіряємо, щоб ніде нічого не затирало. Все добре. Далі ми ставимо крильчатку. Шайба вже всередині. І її можна почистити, коли вона сильно забита, щоб не було ексцентру, тому що це розбиває підшипник. Далі закручуємо гайку і знову ж таки затискаємо за допомогою клинців якорь і затягуємо гайку надійно. Все у нас обертається, як ви бачите, дуже гарно. Далі ми ставимо щітки на місце, затискаємо їх, далі подаємо живлення від лабораторного блока живлення і накручуємо напругу. Як ви бачите, двигун у нас запрацював, все обертається, нічого не тіліпається, не трясе, не ковбаси його. Далі протираємо кришку роторної частини і одягаємо її і струбциною затягуємо. Затягується воно дуже туго. Ось так все в зібраному стані. Далі, щоб поставити двигун, нам потрібно очистити всі внутрішні фільтра від пилу. Очистили і ставимо на місце. Далі не забуваємо під'єднати клеми живлення двигуна, ставимо двигун в корпус, ставимо резинку ущільнюючу і двигун ставимо на своє місце. Далі закриваємо все кришкою, ставимо катушку з мережевим дротом, перевіряємо, щоб він правильно став, під'єднуємо всі дроти, під'єднали і не забуваємо закріпити корпус з двигуном. Закручуємо гвинти, одягаємо верхню кришку і також закручуємо все гвинтами. Не забуваємо ставити ущільнюючу прокладку, одягаємо кришку. Так, і для того, щоб її закрити, натискаємо на вусик блокировки і закриваємо, перевіряємо. Так.
Перевіряємо, вмикаємо на мінімальних оборотах. Далі додаємо оберти і, як ви бачите, пилосос запрацював. Все, друзі, дякую всім за увагу. На все добре. До побачення.